Психушка признала В, без. Сейчас мне вешают и везут на передок.
Они помощь сюда отправляют, они вообще ничего не делают, а там лежат в своем тылу, как говорится. А наших пацанов просто в кучу отправляют на фарш.
Вот, завалить телами, лобовыми штурмами, обходами, прочее, не считаясь с потерями, вот, передавить противную сторону.
Америки, скажем, которая уже движется к своему исчезновению, потому что это государство банкрот.
Уже так пугает, что ну просто уже пугаться нечему.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це територія правди про пригнічене життя за поребриком. Тут ви дізнаєтесь про все, що відбувається на російсько-українських фронтах, і, звісно, побачите, як насправді виглядає друга армія світу. Це випуск свіжої російської антипропаганди. А ви на старті не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене серед тих шедеврів, які ми вам підібрали. Отже, офіційно, допоки що воєнний злочинець Путін каже, що ми б дуже хотіли припинити війну, але ой, як з ким зустрічатися, з ким говорити у Києві, якщо там нелегітимна влада. Так хочеться сказати, Володю, та не зустрічайся заради нас, зустрінься заради російськомовних. Виведи свої війська з України, бо інакше від них залишиться суцільний нуль. Ось конкретна історія від СВОшника, який жаліється, що їх навіть поранених на костелях відправляють на штурми. З іншого боку, це надзвичайно зручно. В якийсь момент, якщо тебе буде атакувати український БПЛА, який-небудь FPV-дрон, то ти можеш костелем відбиватися, використовувати це як таку собі систему протиповітряної оборони. Одним словом, коли росіяни намагаються викривляти ситуацію і говорити про те, що в нас проблема із мобілізацією, то краще би вони подивилися, а чи є в них резерв, чи є запас із бажаючих долучитися до російської армії. Як так трапилося, що на 140-мільйонну країну немає кому воювати? Саме тому в бій йдуть і ті, кому дуже боляче, з пораненнями, з травмами голови і не тільки. На милицях тепер воює друга армія світу.
Не, ну это пи***, что прикалываются.
Вот люди, да, заключил контракт, вроде все нормально, служил, да. В бой 5 раз выходил, 2 ранения сильных и травма головного мозга сильная. Психушка признала В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и везут на передок. Без всяких проблем у них вот так все решают. 20-я армия такая, всех.
Да, старый, ты прав.
У кого эпилепсия, вон их нельзя вывозить. После многих ВЗ.
У кого эпилепсия, у кого сердце.
Вот, дружок, Кирилл, смотри, вот 30 провожу отпуск по ранению, да.
30 дней отпуск. Сейчас поедет на передок с 30.
Первый Г-15 я проводил тоже на передке. Да, на... Хочешь, чтобы зажило все, так вот вам кроссовок могу подарить.
Грек.
Вперед.
Грек. Подписан Грек, автомат подписан.
Это ты просто пиздец.
Ну і нравится или не нравится, але говорити із Трампом все одно доведеться. Річ навіть не в тім, чи є зараз комунікація пряма між Москвою та Вашингтоном, так чи інакше, Дональд Трамп справді впливає на ситуацію на полі бою. І дивіться, яка дивна вийшла ситуація. Понад 4 тисячі вбито вже північнокорейських військових, але більша частина все ще лишалася живою. От тільки за останню інформацією, їх все ж таки відвели далеко-далеко в тил Російської Федерації. Їх вивели із Курської області, і на сьогоднішній день вони більше не беруть участі у бойових діях. СВОшники, звісно, на цьому фоні абсолютно в гніві. Вони кажуть, чому? Чому корейці сидять в тилу, нічого не роблять, їдять, п'ють, дивляться порно, як ми тепер знаємо, у той час, як русські проливають свою кров і умирають. Особисто моє припущення, що все ж таки президентство Дональда Трампа, його слова про те, що Кім Чен Ін класний парень, ми з ним зустрінемося, поговоримо, теж мало свій вплив. Саме тому північно-корейських військових тимчасово прибрали. Але найголовніше це те, що росіяни знову зрозуміли, вони навіть в себе вдома другий сорт після північно-корейських військових.
Но корейцы, они сидят в тылу, ничего не делают. Но это несправедливо. Если их взяли сюда и кидают наших, ну, пацанов, а они там в тылу сидят, ну, я это не понимаю, для чего тогда они сюда пришли, для чего их тогда сюда вызвали. Смысл-то их здесь держать, я вот просто этого не понимаю. Это уже несправедливо, это несправедливо. То, что они помощь сюда отправляют, они вообще ничего не делают, а там лежат в своем тылу, как говорится. А наших пацанов просто в кучу отправляют на фарш. Это мое мнение, это народа, людей. Вот они отправляют сюда, отправлять и отправлять. Куда их отправлять? В одну и ту же точку. Туда, туда, туда. Ну, неужели наше командование это не видит? А дома-то телевизор смотрит-то по-другому, наоборот, показывает. А здесь-то по-другому вообще.
Відверто кажучи, в 25-му році російська пропаганда вже не та. Ну, по-перше, це пов'язано із тим, що Тігран Кеосаян, один із найбільш злоєзикових пропагандистів, все ще 300-й і не виходить із коми. Поруч із ним в емоційній і моральній комі знаходиться його дружина Маргарита Сімонян. Тому ані перший, ані другий ніде не з'являється.
Але далі я подумала, слухайте, ще якось серце не на місці, когось бракує, якогось топового клоуна ми давним-давно не бачили. І потім я згадала, це ж Лапті Аладдіна. Його теж ми не бачили цілими тижнями. Виявляється, він тільки-тільки вийшов із лікарняного. Певно, геморой прибирав. І почав розповідати нашу з вами улюблену мантру. Знову, вже і в 25-му році теж Росія безоговорочно перемагає в СВО. Єдине, що Лапті Аладдіна допоки не говорить про те, що, ну і, звісно, Америку вони перемагають, і в цілому війська НАТО, якось картина неповна. Але погодьтесь, як же давно ми не бачили цього утирка.
Я извиняюсь, что отсутствовал 9 дней, приболел, только вот вышел, получается, с госпиталя. Ну, за эти дни много чего почитал, по новостям посмотрел, ну и, конечно, решил сейчас записать свое мнение. Друзья, что я хочу сказать? Ну, скажем, по поводу того, что происходит вокруг России, в мире в целом, ну, инаугурация Трампа. Я бы хотел сказать, вопрос номер один. Это то, что Россия в этом СВО выиграет стопроцентно, без каких бы то ни было оговорок. Это гарантия. Второе. По священным писаниям я могу ошибиться по дате, потому что ни в одном священном писании не бывает точной даты, времени по исходу. Бывает иносказательная форма, которую иногда получается, что ты неправильно высчитываешь. Но как бы я это высчитал неправильно, и как бы не получилось, что победа будет не вчера там, до конца 2024 года, а сегодня, через энное время, факт заключается в том, что Россия в этом СВО победит однозначно. А теперь вопрос по поводу того, что происходит. Владимир Владимирович Путин интересами российского государства руководствуется. И ему абсолютно не указ. Трамп, другие, такие же, как этот Трамп, они никто. Они руководители своих государств. Причем государство Америки, скажем, которое уже движется к своему исчезновению, потому что это государство банкрот. И пока этот мыльный пузырь просто на этих вот высокопарных, как говорится, высказываниях и на рабском, как говорится, отношении руководителей большей части государств держится. Но как долго это может продолжаться? Я могу уверенно сказать, что не очень. Во временном пространстве для нас, может быть, 5-10 лет это будет очень много. Для Бога же или для витков истории это вообще ни о чем. Но факт, что это государство движется к своему полному уничтожению, исчезновению.
И мы увидим, мы с вами еще увидим, как Америка перестанет существовать.
Але знаєте, навіть після всього цього і лапті Аладдіна в мене є для вас хороша новина. Це дуже дивно в розрізі війни і всіх тих жахів, які ми з вами переживаємо кожного дня. Але новина справді хороша в тому, що на нас вже спробували все. Все найгірше з нами було. Я ніколи в житті не повірю в застосування ядерного озброєння, занадто багато, але існує в цьому питання. Тож, найстрашніше озброєння, найстрашніші напади, просування, окупація – це вже було. Росіянам в буквальному сенсі немає більше чого нам показати. Якщо вони і будуть воювати, то рівно так само, як вони це роблять просто зараз. Навіть Калашніков говорить про те, що нині на полі бою склалася патова ситуація. Ну, наприклад, що можна робити? Із першого дня, коли масово пішли поставки західного озброєння, вони намагалися його відслідковувати і бити по логістичним вузлам. Щось в них вийшло? Ні. Озброєння все одно дійшло до Збройних сил України, і озброєння все одно повбивало тисячі і тисячі, десятки тисяч російських мальчиків. Далі можна, наприклад, взяти і мобілізувати сотні тисяч російських мужиків. Але це було і це теж не спрацювало. Тоді можна понабирати мільйони, але система пропускна, навчальна, взагалі підготовка до того, щоб бути частиною армії, цього в Росії не пропускає. Логістика максимально складна. Тож цей варіант теж відпадає. Все інше було – ракети, дрони, наступи, абсолютно все. Будь-яке рішення, воно винятково і тільки тягне за собою економічні наслідки, яких надзвичайно боїться Кремль. Іншими словами, знову і знову ми впираємося на полі бою патова ситуація.
Здесь вот в Курской области четко видно, что предел войны, вот такая патовая ситуация для Москвы, для нашего руководства. Почему? Ну, вот для того, чтобы победить в этой войне, вот есть два пути. Да? Но первый путь – это, собственно говоря, сделать то, что сделали когда-то американцы в войне с Ираком. Но этого, как говорится, не происходит, если этого не было за 3 года сделано. Если у нас все эти удары идут, мы отвечаем ударами, там, в четвертый раз наносится удар по конструкторскому бюро «Луч». Вот хочется, честно говоря, вот рука тянет, ну, Берия вспоминается. Ну какого хрена вы бьете по конструкторскому бюро «Луч» в Киеве? Она уже, между прочим, четвертый раз. Она уже разработала свою там систему залпового огня «Ольха», передала в производство, прочее, прочее. А бьете по предприятиям ВПК, ну так основная эта масса оружия идет оттуда. Вы же не пресекли пути его поставки западного оружия. Но это же не делается. То есть первый путь в такой воздушной наступательной операции, чтобы быстро победить в войне, до того, как Трамп начал тебе ломать руки, Он закрыт, вы его уже не сделаете. Второй путь, он такой тупой. Вот набрать еще миллион человек, усилить армию и, в конце передавить, как любят нам говорить вверху, вот, завалить телами, лобовыми штурмами, обходами, прочее, не считаясь с потерями, вот, передавить противную сторону. Но этот путь закрыт на самом деле. Почему? Потому что вы сами понимаете, что кроме того, что призыв резервистов – это страшная внутриполитическая угроза, которую в Кремле очень боятся. Ну, как, я не знаю, ну, как огня боятся просто-напросто. Последствия взрыва может к взрыву привести. И к обвалу экономики. Но кроме того, ну, вот ты призовешь миллион, так сказать, вот эти вот миллион-полтора человек. Но мы понимаем, что при нынешней, так сказать, структуре экономики, системе управления, эти миллион-полтора, на них нет ни комсостава. Я же, ну как же, же надо обучить, нужны командиры, между прочим.
До речі, а ви знали, що у головного тікток війська російської армії тепер є конкуренти? В соціальній мережі, при тому ті, які мали би бути заборонені в Російській Федерації, виходять СВОшники. Для того, аби розповідати про те, що в свої 19 утирок нічого кращого не придумав, аніж підписати контракти із армією Російської Федерації і відправитися на СВО. От тільки навіть китайський TikTok, який незабаром частково має купити Сполучені Штати Америки, блокує цих дебілів. І він так засмучується, каже: Боже, подивіться на контрасті, який є патріот, як я захищаю свою країну, а мене блочать у той час, як в Україні ніхто воювати не хоче. Я б тут так сказала: по-перше, тобі дико пощастило, що ти ще не 200-й. Але це не твоя перевага, це наш недолік, який обов'язково ми виправимо. По-друге, українська армія – це неймовірне військо добровольців, які встали і пішли, кинувши свої цивільні професії різного віку, і 18, і 19, і 50, і 60, в незалежності від віку вони взялись захищати свою країну. А ти, жалкое ничтожество, знаєш, що в Росії тебе не чекає жодне майбутнє, окрім як просто заробити останні гроші на війні. Але витратити їх, розповісти про це в Тіктоці ти не встигнеш. Твої гроші підуть тобі хіба що на пам'ятник на цвинтарі.
Снежок выпал у нас маленько. Сейчас не об этом. Предыдущее видео, где я рассказывал, как я нес мешки со взрывчаткой, это видео заблокировали, по-видимому, по жалобам. Я не знаю из-за чего. Я не смог найти причину, из-за чего заблокировали. Мне выписали предупреждение на аккаунт. Вот, но сейчас не об этом. Это, скорее всего, из-за того, что я противника своего, так скажем, назвал оскорбительной формой. И они, видимо, жалоб накидали, что я там их матерю по-всякому. Вот.
Так, что хотел сказать. Интересный комментарий все-таки пишут товарищи противники и все русофобы и всему прочее. То, что я там 200, я там мясо, короче, да, читали, да, вот кто видел, тот знает, то, что там черный мешок для себя приготовил. Они даже не предполагают, что вот я контрактник, да, добровольно пришел, в свои 19 лет пришел, подписал контракт с Министерством обороны РФ. Вот. И они мне пишут такую дичь, что вот там тебе вся хуйня, ну, видели. Но они даже не задумываются о том, что вот их родных, там, дяди, отцов, братьев, ТЦКшники их же ловят и отправляют в мясо. Вот именно их отправляют в мясо. Я сколько историй видел, что в ТикТоке здесь, что в принципе слышал, то, что вот они прям жалуются, вот их, которых ловят, да, они говорят, мы не хотим воевать, вот за что мы, говорит, бьемся. То, что там Зеленский дурак сидит, и нас ловят теперь, мы вынуждены оставлять свои семьи, нас заставляют идти туда в мясо. Нам обещают, что там уже все сделано, там типа уже все, первую группу там уже захват сделали, все там уже четко, уже теперь мы сидим. Они идут, и там мясо. И они бедные сами плачут. А сейчас они мне тут пишут, что я там мясо, что я мне там черный этот пакет какой-то, который даже вообще не понял, что мне там земля стекловатая, всю хуйню пишут мне. Я вот просто поражаюсь вот таким людям.
До речі, я, навіть не проводячи жодні соціальні опитування, точно знаю, в нас хороших стосунків із Російською Федерацією, з росіянами не буде ніколи, ну принаймні допоки я матиму можливість виходити в прямий ефір і нагадувати про те, які вони злочинці. Якщо ви згодні, то не забудьте про це написати в коментарях. Ставте лайк під завершення нашого випуску. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!